Так, друзья, всем привет. Сьогодні вітер трохи. Ну як трохи, нормально. Отака тут пшеничка. Зараз це тут края. От така. Тут вона рідка, це по нулю сіялося тут. І вони сіяли без удобрень. Ну, тільки дали там, підкармлювали по, я не знаю, по скільки вони там сипали сюди, ну хай по 100 кілограм, ну вони кормили, коли була влага. Ну вона трошки, ну, встала, бачите, тут края вроді би хорошо, а так, ну тут вона рідше просто. Ну подивимося, зараз ми бризгнемо. І як воно буде, і що воно. Ну, пшеничка, думаю, тут непогана буде. Комбайн покаже. Тут 5,2 гектара. Зараз покажу, чим бризкаємо. Тут подъезд нормальний. Отаке. Ось найс. Найс РК і Гумелфілд. І, ну, вона грязнувата, Сингента Амістар. І по 5 кг карбаміда понабирали, це в оприскуватель висипав, розмішало на один оприскуватель. В єврокубах. Вітер сьогодні. З утра бризкали, ось не було. А це вже почав підніматися. Ну, ми цей один кусок ще бризгнемо і все. Вода вже закінчується. Ну, а так пшеничка вроді би непогана. Подивимося, що воно буде. Комбайн покаже. Тут, я ж кажу, по нулю сіялося. Ну, воно товстеньке таке. Ось зараз. Вирвав. Бачите, тут і каміння. Короче.
Як його так би. Так. Ну, влага ще є. Ось так глянуть, вроді би непогана пшеничка. Влага є. Тут щось з корнями, я не знаю. Ну таке воно тверде, я ж кажу, вони по нулю. Ми медитуємо і тоді вже не видно вже його. Тут такий. Я не знаю, що це за сорт пшениці. Чи одеська якось називається, не знаю, коротше. Це ми, бо ми собі сіяли Богдану і шестипалу, а це я не знаю, що вони тут сіяли, ну ми тепер будемо це все вбирати. Бачите, тут трошки хуже якась містина. Ну, рідше, тоді лучше. Ну, нормально. Така погодка, аби доща, ну його немає. Ну, треба все одно бризкати. Я ж кажу, бо бором там мікроудобрень дуже багато, ну, всяка формула. Гумилфілд і карбамід. Друга буде обработка, гербіцид буде від бур'яна. Ну тут бур'яна вроді би нема, але все одно будемо бризкати. Гербіцид і карбамід. Може ще й буде і гумилфілд. І бор. А фунгіцида вже, мабуть, не буде. То що, ну, каністра стоїла там 6 чи 7 тисяч. Ну, з такою ціною на пшеницю, то це дуже затратно на неї. Ми льємо по пів літри на гектар. Це виходить, якщо пів літри, хай навіть якщо пів літри на гектар, це 500 гривень. Це тільки фунгіцид, плюс бора 1,5 літри, плюс гумилфілд. Ну і карбамід. Карбамід ми їх купляли по 23,5 тисячі. Ну, ще плюс 100. Гумилфілд стоїть, я не знаю, скільки він там, не пам'ятаю вже. Бор 3 чи 4 тисячі. Ну, це каністра 3 чи 4 тисячі, а ми льємо 1,5 літри на гектар. Ну, тоже все равно в кучу, а если 2 чи 3 рази бризкать, то нормально получается. Ось він уже назад вертається. Зараз будемо заправляти. Там у нас оставалося 150 літрів на гектар, іде води 150 літрів. Нормально.
Так, почали вже бризкати. По кругу прийшов, заправилися. Отака тут пшеничка. Чи отак показати. Ну, края густенькі. Ну, вони сіють якось рідко. Ну, то есть сіяли. Сіяли рідкувато, на краях нормально. Ми сіємо завжди так густенько її у нас. Ну, щоб отака була картина, ось бачите, яке на краях. Ну, а люди сіють отак от. Подивимося, попробуємо, що воно і як буде. З метровкою, як завжди. І міряємо. Тут ось вони сіяли, якісь просіви були. Ну, то таке. На следующий год посіємо тут подсолнух. Тут і був подсолнух, чи рапс тут був, я не пам'ятаю. Наверно, рапс. Да, рапс. Це по рапсу пшениця. Ну, рапс, кажуть, витягує сильно. Такі хмарки почали заходити. Може, дощик буде. Бо на завтра вроді стояв, потім пропав. Ну, може, і буде, а може і ні. Подивимося. Тут небагато вже осталось, ось ми стоїмо. Оце, ну тут вже ж по краю ще обійдено. Я думаю, нормально буде. Подивимося, там де густо, там де рідше, де я буду сипати. Як все нормально буду косити, зрівняємо, що воно і як. Ну, зараз як будемо заканчувати, підзніму відео, покажу.